Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Олігархат України довгі роки переживав золоті часи, проте у 2022 році все змінилося, і окрім боротьби з зовнішнім ворогом Російською Федерацією, нинішня влада та правоохоронці активніше взялися за виявлення та покарання тих, хто роками прокручував незаконні схеми збагачення. Серед них і горезвісний Костянтин Жеваго. Нещодавно Госпсуд міста Києва за позовом фонду гарантування вкладів вирішив заарештувати активи власника банку «Фінанси та кредит» Жеваго в межах справи про відшкодування збитків банку на 46 мільярдів гривень. Про це повідомила прес-служба фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Арешт активів Жеваго відбувся в межах забезпечення позову про відшкодування збитків банку «Фінанси та кредит» та його кредиторів на суму майже 46 мільярдів гривень. Відповідне рішення було ухвалене господарським судом міста Києва за заявою фонду про забезпечення позову. У ФГВФО кажуть, що підставою стали спроби відповідача приховувати факт володіння майном, за рахунок якого в майбутньому може бути задоволено позовні вимоги фонду. Водночас керівники, акціонери та бенефіціари неплатоспроможного банку зобов'язані надати фонду інформацію про все належне їм майно, активи та зобов'язання на вимогу. Жеваго таку вимогу не виконав, кажуть у фонді. Таким чином, суд наклав арешт на частку Жеваго в розмірі 53% у трьох гірничо-збагачувальних комбінатах його групи «Феррекспо», Полтавському, Єристівському та Біланівському. Ці частки через «Феррекспо» опосередковано належать Жеваго. Зазначимо, що початок цієї історії бере ще у 2015 році, коли в Україні відбулось масштабне реформування фінансового сектору. До цього багато українських олігархів мали власні банки, які використовували як кишенькові. Одна з найпопулярніших схем надання цими банками неякісних кредитів компаніям свого ж власника. Ці кредити часто не повертали, а у банків залишались бюджетні діри, які компенсували коштом інших вкладників. Багато установ таким чином банкрутували, однак гроші з них вчасно виводили. Період змін банківського законодавства наклався на фінансову кризу 2014-2015 років, тому багато таких проблемних банків просто не мали коштів, щоб продовжити діяльність за новими правилами. За 2 роки НБУ вивів з ринку 85 комерційних банків. В народі це називали просто банкопад. До списку проблемних банків потрапив і «Фінанси та кредит» Костянтина Жеваго. НБУ повідомляв, що левова частина кредитного портфелю банку була тісно пов'язана із активами самого олігарха. Нацбанк кілька місяців давав рекомендації для фінансового оздоровлення банку. Однією з них була підтримка ліквідності за рахунок продажу активів Жеваго. Свої зобов'язання по доведенню банку до відповідності новим нормам бізнесмен не виконав, і після цього НБУ визнав банк неплатоспроможним та передав його фонду гарантування вкладів. Сам Жеваго в інтерв'ю українському виданню звинуватив у падінні банку жорстку політику НБУ, який нібито не мав виводити його з ринку. Але на цьому історія не закінчилась, адже за справу взялась прокуратура. У 2017 році суд заарештував майно екс-голови банку Володимира Хливнюка та його заступника, нібито за організацію схем виведення коштів із банку. У фонді гарантування вкладів повідомили, що загалом з «Фінанси та кредит» вивели 5 мільярдів гривень перед ліквідацією. У 2019 році Державне бюро розслідувань додатково оголосило двом топ-менеджерам банку «Фінанси та кредит» підозру в розтраті 2,5 мільярдів гривень банку. Суд також заочно арештував самого Жеваго.
Фактичне ж затримання Жеваго відбулося лише цього року під час його відпочинку у Франції. В день затримання, 28 грудня, мав відбутися суд з вибором запобіжного заходу для олігарха. Потім буде більш затяжний етап – суд про екстрадицію, на якому влада Франції вирішить, чи видавати Україні підозрюваного. ДБР уже збирає відповідні документи для судового процесу. Такі суди можуть тривати роками, про що свідчать справи про екстрадицію олігарха Дмитра Фірташа у США та пропагандиста Анатолія Шарія в Україну. Основою для екстрадиції Жеваго стала саме справа про розкрадання банку «Фінанси та кредит». Однак після екстрадиції на батьківщині його можуть чекати інші кримінальні справи. Наприклад, ухилення від сплати податків на 10 мільярдів гривень на гірничо-збагачувальних комбінатах, яке розслідує Бюро економічної безпеки. Тож наймовірніше, відповідальність вже дуже скоро наздожене Жеваго і змусить відповісти за все. Це, в свою чергу, чіткий сигнал від влади, що махінаціям олігархату в Україні настав кінець. Що не менш важливо, усе незаконно нажите повернеться у власність держави. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.